Лев і комарі. Одного разу лев, лежачи під кущем, позіхнув, потягся разів два і каже сам собі: «Спасибі Богу, що я такий дужий вдався, нікого на світі не боюсь, не так, як он ті нікчемні комарі, всякий його роздаве, і вони всіх бояться». Комарам досадно стало, що він їх ні в що станове. Один з них каже: «Не думай, що ти як здоровий, так тебе ніхто не здолає. Ми хоч і малі, а як захочем, так іще тобі й носа втрем». Лев сердито гаркнув: «Мовчи, сволото, чиє б гарчало, а твоє краще б мовчало. Я вас однією лапою всіх подавлю». Старший комар каже: «Ану, братці, возьмімся за його, буде тямить до нових віників, як глузувать з нашого брата». Як сипонули комарі на лева, як почали його жигать, уже він і хвостом махав, і лапами то одною, то другою по землі шльопав, і всіма доразу лапами дригав і зубами клацав, нічого не помоглось. Хоч чимало й подушив комарів, а їх ніже не вменшалось, як з мішка сипались на лева. Уже він і підплигнув сажень на 5 вгору, і навкруги куща бігав, а комарі одно жигали. Лев бачить, що з комарами трудно справиться, почав прохать їх: «Будьте ласкаві, перестаньте, отчепіться од мене. Я з вами пошуткував, а ви думаєте, що я вправду з вас глузую. Змилуйтесь, ради Бога, бросьте». Комарі бросили лева, піднялись вгору стовпом і кажуть: «Не хвастайсь, брате, умом, не хвались силою».